Імператор Франц Йосиф Перший правив австрійською державою та українськими землями, що входили до її складу, протягом шістдесяти восьми років. За роки правління він п'ять разів відвідував Львів у тисяча вісімсот п'ятдесят першому, п'ятдесят п'ятому, тисяча вісімсот вісімдесятому, тисяча вісімсот дев'яносто четвертому та тисяча дев'ятсот третьому роках. До кожного з візитів місто ретельно готувалось, встановлювали тріумфальні арки, для урочистого в'їзду прикрашали вулиці, гарнізони готували святкові залпи. Мешканців краю запрошували вітати імператора на вулицях Львова. Під час його першого візиту міська влада, хвилюючись через приїзд великої кількості мешканців інших міст на зустріч з імператором, заборонила місцевому населенню підвищувати ціни на житло, продукти в магазинах та ресторанах. Коли ж Франц Йосиф їхав до Львова у тисяча вісімсот вісімдесятому році, керівництво міста навіть звернулося до управління залізниці, щоб знизити вартість квитків до Львова для охочих побачити цісаря. У межах цього ж візиту у ратуші для зустрічі з цісарем було організовано бал для тисячі семисот гостей.